Всім привіт! Ви на каналі Yulia i Norge. Я вже повертаюсь з практики і зараз йду по магазинчикам, а ви підписуйтесь і приємного перегляду. В секонді виставили все новогоднє. У мене це зараз буде капець. Я зараз буду це все скуплювати. <laughs> О, боже. Ти представляєш, що происходит? Я хотіла на Temu заказувати носки от, для подарків. І там якась така фігня, короче, і дорого, і мені щось не нравилось. А тут заходжу в секонд, дивись, які красиві вообще, і недорогі. Та ти що? Все вже окунається в новорічні, передноворічні, так сказати. О, по акції, що тут у нас? 40% знижка, якісь батончики, 7 крон, і якісь для панкакерів. Так сказати, наш же тут повністю вже Новий рік. О, ці гарбузи по знижкам 20 крон. Дивіться, який величезний. 20 крон. Хто хоче гарбузової каші? Даром, представляєте? За вес, це не за кілограм. Клас. Ж буде потім і знижки на новорічні товари. Клас. Дуже подобаються оці всякі салати. Дуже зручно. І оці, до речі, напої, смузіки, обожнюю їх. Знаю, як ви, а я хожу дивитися, що тут є по знижкам. Це, значить, називається кошик для бомжей. 50% знижка на такий 20 крон. Я думаю, можна взяти якісь сосиски, що там ще є. Якісь шилінг котлетки по 45 крон. Не знаю, що брати чи ні. Так, мені треба зайти взяти бумажні полотенця. Рушники, прошу. Ось вони, я беру самі дешеві. Prima Lavpris, це типа як наша Аврора. Ну, може, по якості трохи краще, але самі дешеві тут. І папір також. Тут всяка хімія, мені не подобається в Норвегії, що тут мало всього. Якось мало де. Ну, бляха, впала. Вже продається ці новорічні приколяси.
Ось такі. Що мені подобається, кстати, в Норвегії, що тут всякі оці вітаміни є. От в любых супермаркетах. Ашваганда моя любима, омега-3, жидкий я пробувала, рідкий, ну, коротше, не заходить, не знаю. Зараз я п'ю оці такі в капсулках, тому що рідкі пити нереально. До речі, шоколадки Фрея. От якраз троль. Це ж буде Троль 2 на Netflix. Якщо ви не бачили, то обов'язково дивіться. І купити шоколадку, будете кушати. Мені подобаються оці всі желейні конфетки. Желейні. Жодного магазину не знаю в Норвегії, де б не продавались желейні конфетки на развес. Ну і, звісно ж, великий вибір енергетиків. Куди ж без них? Тут норвежці прям не можуть без цих енергетиків. П'ють і днем, і вечором, і ночью. Ну, неудивительно, бо скоро в нас буде темно. Та. Також на виході всякі жіночки новорічні. Так. Подивіться, як в нас темно. Вже, що скажу, без 15 5. І взагалі подивіться, яка темнота. Це капець. Зараз вже буду йти додому. Це добре, що ще світло, а взимку я не знаю. Будемо пити вітамін Д. Як тут жити? Ну, але якщо, до речі, будуть знижки на всі товари на Новий рік, якщо ви не знали. Ну, не всі треба шукати. Будуть деякі товари новорічні, там взагалі по копійкам. Наприклад, каша, оця Юлія рисова, знаєте, минулого року взагалі була по 5 крон, зараз вона 50. Уявляєте самі? Так, і я заходжу ще в Холбарт. Цікаво, завжди в Холбарті щось нове з'являється. Мені це подобається. Развлекуха, так сказати. Тут щось по акціям. От, наприклад, в норвежських магазинах, там Ремі, Екстрі. Все одинакове. А тут завжди щось нове. Veldig interessant. З'явились оці штучки. Це горох робить. Ти насипаєш туди в чашку, наприклад, і заливаєшся теплим горохом. Там є Така спеціальна жидкость. <laughs> Ось. Теж таке. І ти його нагріваєш і п'єш. Типу, як це, як його. Ой. Ну, ви поняли, коротше. Це дякувати Богу, що тут є Холберт. До речі, український мед. Дуже класно. Бачите, його беруть люди, цікаво. Беруть норвежці чи наші. Тут більш-менш хоч щось є, розумієте? Тому що в звичайних магазинах воно якось все надоїло. Просто ось якісь мочі. Ось тут є 2 за 14 ці кексики. Так, що я тут буду брати? Я не знаю, колбасу я взяла. Блін, так темно, капець. Ну, знаєте, спочатку так ще більш-менш нормально, але коли ти ось рух якийсь, але коли ти постійно ще працюєш, ще сонця немає, коротше, це не очень. Постійно кудись, ну, якщо ти не вдома сидиш, то навіть якщо вдома сидиш, це немножко напряжно. Що в нас тут морозиво. Це, до речі, знаєте що? Це м'ясо кита. Я його їла. Напишіть, як вам на смак. Мені на смак трохи схоже на печінку і яловичину. Ну, як вам сказати, смачно чи не смачно, раз його попробувати скуштувати варто. Може, ще замаринувати якось треба. Я не маринувала особливо. О, піца якась. Це що, якісь тортики завезли. О, по 10 крон сосиски. Якісь італійські піци. Морозиво 25 крон. Мочі, якісь реберця. Що тут происходит? Це такі мівіна. Хоч вибір, хоч якийсь є.
Тут є деякі, я знаходила, наприклад, соус, 1 крона банка, але він <laughs> прошлогодній. Ось, 4 крони, але він, дивіться, до 22.11. Кстати, зараз який місяць, подождите. А, ще нормальний срок годності. Можна брати. Бета-каротин, 60 таблеток. Сейчас подивимось. Ай, падає. До 9.26. О, так слухайте, це прям, ну, нормальна тема. Може взяти надо. Д-вітамін і С вітамін. А Д-вітамін можна теж взяти. Короче, сейчас... Ай, блін, падає цей пакет. Сейчас так як наберу. Так, що тут ще? Мені подобаються вітамінки. Я не знаю, може, звісно, це через мою освіту, але я прям до всяких вітамінок не рівно дишу, розумієте? Я люблю це всяке дивитися, читати склад. Тут є рікола, мені дуже допомогла від кашля один раз, навіть декілька разів. Це, здається, Швейцарія. Ну, взагалі багато смаків, але в Норвегії їх небагато. Оці жовтенькі беріть, якщо у вас кашель такий більш серйозний, вони більш такі ядучі. Оці розовенькі не дуже. Пишіть, чим ви лікуєтесь в Норвегії від кашлю. Ці теж такі ядрені. Зверніть увагу, 5 вечора. Це вообще. А випаде сніг, буде гололёд. Це ж вообще, йдеш, йдеш, вночі бах, упав. Дорогу вони ще чистять, ну, по якій машині їздять. А тут, ну так собі, постольку-поскольку. І треба, ці ж такі штуки надіваються на ноги, на взуття, желізні, і воно так цепляється в лід. Тому не падаєш. Але в мене таке бувало, що воно набивається снігу туди, і воно все рівно не допомагає, треба витряхувати. І, коротше, я постійно лежу. Я колись йшла і перед машиною як гепнулась, як машина вспіла затормозити. Це взагалі. І ще ж не забувайте носити Світло відбиваючі штучки, тому що це дуже-дуже важливо. Я пам'ятаю, в Україні, коли почали виключати світло і взимку, також казали: носіть ці, будь ласка, світло відбиваючі штучки. От. Але мало хто носив, а норвежці всі дуже свідомі, і вони оце тільки починає темніть, а зразу надівають там на руки, на ноги, на тулуб оці всі світловідбиваючі штучки. На собачок своїх надівають. Велик хтось кинув. Понятно. А ви пишіть, як ваші справи, де ви живете зараз в Норвегії, чи хочете переїхати в Норвегію, чи просто дивитесь, бо вам цікаво. Також не забудьте підписатись на мій канал, тут все про мене і про Норвегію, моє життя, в принципі, як емігрантки. Підтримуйте лайком, коментарем мої відео і взагалі весь український контент. Підтримуйте ЗСУ і всім пока!